В ефірі новини. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі завершили роботи з підготовки до опалювального сезону. 4 листопада працівники залізничного транспорту відзначають своє професійне свято. У палаці спорту стартував турнір баскетбольної юнацької ліги сезону 2025-2026. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 4 листопада орієнтовно такі: 1 мільйон 145 тисяч 670 осіб особового складу, 11 тисяч 326 танків, 23 тисячі 532 одиниці бойових броньованих машин, 34 тисячі 249 артилерійських систем, 1 тисяча 535 реактивних систем залпового вогню, 1 тисяча 235 засобів протиповітряної оборони, 428 літаків, 346 гелікоптерів, 77 тисяч 860 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3918 крилатих ракет, 28 кораблів, один підводний човен, 66 тисяч 504 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 3990 одиниць спеціальної техніки. Вночі 4 листопада росіяни масово атакували енергетичну та портову інфраструктуру Ізмаїльського району. Є влучання в об'єкти цивільної, портової та енергетичної інфраструктури. Внаслідок ударів виникли пожежі, пошкоджено дорожнє покриття, виробничі споруди та обладнання. Рятувальники оперативно ліквідували займання. На щастя, загиблих і постраждалих немає. Штаб Ізмаїльської міської ради оперативно працює над вирішенням питання щодо відновлення електропостачання в постраждалих районах та фіксує наслідки уражень. Розпочата робота комісії з оцінки масштабів руйнувань. Енергетики докладають усіх зусиль, щоб якомога швидше відновити стабільне постачання світла до осель громадян. В Ізмаїлі завершили роботи з підготовки до опалювального сезону. Комунальне підприємство «Ізмаїлтеплокомуненерго» виконало роботи з поточного ремонту 16 котелень та провело поточні та капітальні роботи теплових мереж. Усі котельні забезпечили генераторами та запасом палива. Докладніше дивіться у сюжеті. Ізмаїл завершив роботи з підготовки до опалювального сезону. Про це повідомив міський голова Андрій Абрамченко. Комунальне підприємство «Ізмаїлтеплокомуненерго» виконало роботи з поточного ремонту 16 котелень і провело поточні та капітальні роботи теплових мереж. Усі котельні забезпечені 16 генераторами та п'ятидобовим запасом палива. Котельні на твердому паливі забезпечені вугіллям в повному обсязі. Також у повному обсязі виконали ремонт внутрішньобудинкових систем у 239 житлових будинках. Працівники підприємства завершують заповнення мережі теплопостачання житлових будинків.
Йде заповнення водою системи теплопостачання усіх житлових масивів міста, а також ревізія всієї запірної арматури. Аварійні ситуації, які виникають, усуваються на теплотрасі. Проводяться гідравлічні випробування напрямків, щоб витримували тиск у зимовий період. Проблема заповітрювання буде вирішуватися після старту опалювального сезону. Абоненти, у яких погано гріють батареї, мають звернутися до аварійної служби, зазначили у мерії. За вказаною адресою буде відправлятися бригада, яка усуватиме проблему. Мешканців верхніх поверхів після старту опалювального сезону за можливості просять бути вдома, а у разі від'їзду давати інформацію про те, де довірена особа, у якої є ключі та доступ до житла, щоб стратити повітря для усунення проблем заповітрювання внутрішньобудинкових мереж. У разі виникнення будь-яких питань слід звертатися до диспетчерської служби за номером 098 181 85 15. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин. 4 листопада працівники залізничного транспорту відзначають своє професійне свято. У цей день вітають машиністів, диспетчерів, провідників, ремонтників та всіх, хто тримає державу в русі і не зупиняється навіть у найважчі часи. Свято символізує розвиток інфраструктури, єдність країни та професійну гордість залізничників, які щодня виконують надважливу місію. Дивіться далі. Щорічно 4 листопада працівники залізничного транспорту відзначають своє професійне свято. У цей день вітають машиністів, диспетчерів, провідників, ремонтників та усіх, хто тримає державу в русі і не зупиняється навіть у найважчі часи. Свято символізує розвиток інфраструктури, єдність країни та професійну гордість залізничників, які щодня виконують надважливу місію, забезпечують транспортну безпеку, стабільність і сполучення між регіонами. День залізничника було засновано указом президента у 1993 році. Дату обрали не випадково. Саме цього дня у 1861 році з Відня через Перемишль до залізничного вокзалу Львова прибув перший потяг на територію сучасної України. Це стало символічним початком розвитку залізничного транспорту в нашій державі. Працівників сталевих магістралей також вітають із професійним святом у першу неділю серпня, на яку припадає День профспілки залізничників і транспортних будівельників України. Число обрали, орієнтуючись на багаторічну традицію. Нині Державне акціонерне товариство залізничного транспорту «Укрзалізниця» об'єднує 6 регіональних залізниць, відомчі організації та підприємства. Загалом у цій сфері працюють близько 300 тисяч людей. «Укрзалізниця» є одним з найважливіших роботодавців країни. За обсягами вантажних перевезень залізниця України займає четверте місце на євразійському континенті та є однією з найдовших в Європі – 30 тисяч кілометрів. Вітаємо залізничників з професійним святом. Нехай робота приносить задоволення. Бажаємо щастя, здоров'я, миру, злагоди, добробуту та професійних успіхів. Наталя Гаврилова для програми новин. У Палаці спорту стартував турнір баскетбольної юнацької ліги сезону 2025-2026. Попереду кілька місяців напружених матчів, командної боротьби та спортивних перемог. Подробиці розкаже наш кореспондент.
Попри щоденні виклики війни, життя в Ізмаїлі продовжується, зокрема й спортивне. Завдяки мужності та самовідданості наших захисників міські арени знову наповнюються енергією, емоціями та командним духом. 30 жовтня в міському центрі дозвілля Ізмаїльський палац спорту стартував новий сезон Ізмаїльської баскетбольної юнацької ліги 2025-2026.
30 жовтня в центрі дозвілля Ізмаїльський палац спорту відкривається турнір Ізмаїльської баскетбольної юнацької ліги. В змаганнях будуть приймати участь команди міста Ізмаїла, Ізмаїльська дитячо-юнацька спортивна школа, Кілія, Рені. В цих змаганнях будуть приймати участь як дівчата, так і хлопці. 2009-10 рік народження, 11-12 рік народження, 13-14 рік народження. Змагання будуть проходити з листопада по квітень 26 року, сезон 25-26.
На майданчик виходять команди хлопців та дівчат з 2009 по 2014 рік народження з Ізмаїла, Кілії та Рені. Турнір буде тривати до квітня наступного року, обіцяючи насичений календар ігор та безліч яскравих моментів. Головний суддя змагань Микола Шкьопу, тренер-викладач відділення баскетболу Ізмаїльської ДЮСШ. Організатори турніру – відділ фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради, Ізмаїльська дитяча юнацька спортивна школа та міська федерація баскетболу. Ізмаїльська юнацька баскетбольна ліга вже стала гарною традицією. Це третій сезон поспіль, який об'єднує юних спортсменів у прагненні до перемоги, розвитку та командного духу. Усі матчі будуть проходити у стінах Палацу спорту, який перетворюється на головну арену юнацьких спортивних емоцій. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
В Одесі поліцейські затримали групу молодиків за крадіжку золотих прикрас. Зловмисники діяли за попередньо узгодженим планом, використовуючи обійми та жартівливу демонстрацію прийомів боротьби для відволікання уваги потерпілих і викрадення золотих прикрас. Зокрема, ділки без запрошення доєдналися до компанії приятелів, які відпочивали на літньому майданчику готелю. Один зловмисник, жартуючи, вступив у боротьбу з одним із незнайомців і непомітно зняв із його шиї золотий ланцюжок. Ще один епізод крадіжки стався посеред вулиці. Зловмисники заговорили про перехожого, а під час розмови один із них обійняв незнайомця і так само зняв із його шиї золотий ланцюжок. Наразі встановлено шістьох громадян, які стали жертвами таких театральних вистав, які ділки ставили у громадських місцях. Кожен виконував свою роль, хтось відволікав увагу, хтось непомітно забирав майно. Точна сума завданих потерпілим збитків наразі встановлюється. Поліцейські затримали усіх фігурантів у процесуальному порядку. Підозрюваним загрожує до 8 років позбавлення волі. Суд обрав їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави в сумі 847 тисяч 840 гривень.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 75 копійок, продати за 42 гривні 20 копійок. Євро купівля 48 гривень 15 копійок, продаж 48 гривень 80 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу 5 листопада в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, вночі невеликий дощ. Вітер північно-західний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 5-7 градусів, вдень 12-14. В Одесі хмарно, дощитиме, вітер змінних напрямків 2-3 метри на секунду. Температура повітря вночі 10-11 градусів, вдень 12-13 градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальних мережах Facebook та Instagram. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.